Дякуємо ми Богу, що у нас в Немішаєві відкрився центр біблійної церкви, що в майбутньому, може, у нас тут буде церква. Ми дякуємо нашим хлопцям, що нас ведуть до Бога і нам усім розказують. Люди дуже задоволені, приходять, слухають, моляться за наших солдат, за наших дівчат, за нашого президента, за команду, яка воює із руськими колаборантами.
Ми приїхали 5-6 серпня, мені посовітували прийти в церкву, щоб нам допомогли. Я прийшла, мені допомогли тут, дали хлібушка. Він такий був вкусний, що я сіла на парапетик і їла його.
Особисто для мене цей центр став новим будинком, підтримкою. Завдяки центру я можу допомагати людям, і коли я допомагаю людям, я отримую задоволення.
Мені запросили на жіночі посиділки. Коли я прийшла, то я відчула спокій душі, розуміння, какой-то тягар з душі уходив. І я молилася Богу, і я ощущала, що Бог мене любить.
Дякую, дуже приємно. Слава Богу. Та жінка, котра розповідала, що вона їла хліб, сиділа на парапеті, а потім вона казала, мене запросили на жіночі посіденьки. Вона наїла того хліба, зараз вона увірувала, тому вона наша сестра, да, слава Богу. Це наша команда. І ми приступили Приступили до Немішаєва на волонтерський центр в липні. І Господь нас благословив, це не всі сюди потрапили. І Господь благословив нас, і ми звершуємо. Я дуже радий, що є посвячені лідери служінь, і ми разом це робимо. Хочу розказати про напрямки наших служінь. Є у нас напрямки підлітки, молодь, жіноче служіння, чоловіки, служіння літнім людям, соціальне служіння і недільне служіння. Жіноче служіння, група по вивченню Біблії. Дівчата, жінки збираються, вони проводять час, спілкуються, там роблять всякі поділки. Вони робили, от бачите, такі сумочки, вони розмальовували це все. На холсті, на тканині, плетення макраме і паракорд для військових. Особисте свідоцтво. Тобто дівчата, я радію, коли заходжу, вони читають, вони разом спілкуються, тому є вплив на них. Чоловіче служіння. Класно. Раз на місяць ми робимо чоловічі сніданки з ними, проводимо теми. Останній раз була тема про заблуджого сина, і такі дискусії були. Класно, тобто ми можемо там вже перші були випадки, коли ми спочатку збирались, вони були такі мовчазливі, сиділи. Зараз вони активні, ми можемо вже більше з ними заглублюватись, молимось, тому радію за це служіння. Це служіння літнім людям. 2 рази на тиждень протягом 6 місяців ми робили і робимо групу по вивченню Біблії. Понеділок, середа, групи збираються, вони приходять регулярно, зараз в середньому десь 30 людей, раніше було 40-50, тобто повне приміщення, зараз вже менше. Тому людям цікаво. Надавалась гуманітарна допомога по потребам. Вот. Соціальне служіння, роздача хліба роздається. І хочу сказати, ми відкрили ще Speaking Club, таке служіння вже започаткували як місяць. Після служіння, от зараз на 13 годину там буде служіння, і після того, коли воно закінчиться, там трошки часу, і народ приходить, десь ми розраховуємо на молодь, тим, кому треба підтягнути англійську мову, і їм зручно, тому що весь тиждень люди працюють, і їм зручно в неділю. І таким чином ми хочемо таких людей досягати. І, слава Богу, у нас є в команді носії англійської мови, тому класно і їм дуже подобається.
Підлітки. От зліва фото. Це група по вивченню Біблії. Вони тут збираються, вони активно вивчають Слово Боже, спілкуються, вони відкриті. Це гурт робототехніки, хлопці от роблять павербанки, їх віддали для ЗСУ. А потім вони робили інші павербанки для себе, такі трохи поменше. Всі хлопці собі позабирали їх, а потім вони ще робили роботів. Тому вони класно проводять час. І це у нас тематичні зустрічі ще є, то в середньому, то постійно у нас 3 зустрічі на тиждень. От така яскрава фотка. Це ми робили виставу різдвяну і своїми силами підлітки приймали участь, в ролику бачили, там є різдвяна вистава, тому вони все це робили, потім отримали подарунки, вони були мега задоволені, бачите, яка радість у них. І недільне служіння. Поклоніння, прославлення, молитва за Україну, проповідь, спільне чаювання після того, як все завершилось. Тому ми раді, що ми звершуємо, раді, що є в нас команда така, і все одно є потреба. Ми молимось, хочу сказати, за те, що за останній час у нас увірувало, покаялось троє людей, тому за це ми молимось, дякуємо. І молитва за те, щоб ви нас підтримували, молимось разом. Все, що ми робимо, хочеться, щоб Господь Духом Святим дарував людям покаяння, тому що від нас це нічого не залежить, і ми знаємо. Потреба в лідерах команди жіночого та молодіжного служіння. Хто може відгукнутись, в кого є бажання, зараз слухає, і після того можете якось про себе заявити, сказати, що я хочу і хочу доєднатись. Потреба в музикантах, співаках на постійній основі. Хотілося б раз на місяць, щоб це було від вас і професійно якось більш-менш, щоб нам була допомога така. І потребуємо відповідального посвяченого лідера на дитячий відділ. У нас ще нема з дітьми, ми не проводимо, поки у нас було осінню, а зараз у нас тільки підлітки, молодь. На цьому все.
Дякую, Олександр. Дякую дружині твоїй, сім'ї, дякую всій команді, яка служить на постійній основі в Немішаєві. Давайте ми також подякуємо всій команді, так, аплодисментами.
Ось, як ви вже почули, так, з липня місяця, да, частина братів поїхали туди в Немішаєво, як і в інші волонтерські центри, які згодом утворились, подивились, зрозуміли, там немає церкви, там немає будь-якого іншого волонтерського центру, да, але там є купа людей, які потребують в тому числі і того самого хліба, спілкування і Слово Боже. І таким чином, як ви бачите, на мою думку, це вже ціла церква, адже з липня місяця Саша і його команда щонеділі проводять богослужіння, і серед тижня купа роботи. Це ж ми побачили тільки частинку, да, того, що відзняли з дітьми, з підлітками, з молоддю, з чоловіками, з жінками. Слава Богу. Слава Богу. Давайте ми піднімемося зараз, помолимося. Помолимося про Сашу, про його сім'ю, і помолимося про служіння в Немішаю, про ті потреби, які були озвучені. І, можливо, дійсно Бог торкається когось. Тому після... молимося. Молимося. Господи, ми дякуємо Тобі за Сашу, ми дякуємо Тобі за його сім'ю, за дружину, за дітей. Ми дякуємо Тобі за всю лідерську команду, хто ось уже впродовж майже року, хтось більше, хтось менше, але виявив посвяту служити в Немішаєво. Ми дякуємо Тобі за тих дітей, підлітків, молодь, за жіночок і чоловіків, які приходять туди. Ми дякуємо за те, що щонеділі там звучить Твоє Слово, і ми віримо, що Ти робиш там свою роботу. Ми дякуємо Тобі за ті покаяння, які вже там відбулись. І просимо, Господи, щоб ще ті люди і ті серця, які чують, але мають якісь перешкоди, в свій час прийшли до Тебе. Молимося, щоб і Саша, і його команда побачили плоди, але, Господи, якщо в Тебе є Твоя воля, то ми її просимо. Дуже просимо, щоб Ти укріпив команду, послав тих людей, яких не вистачає, вірних і посвячених, тих, хто буде працювати з дітьми, з підлітками, ті, хто будуть співати, проповідувати, Господи, ті, хто будуть служити. Тому відкрий наші серця. Дай нам зрозуміти, що Ти бачиш нас там, і пошли, Господи. Ми ще раз і ще раз прикликаємо Твоє ім'я, мудрості дай, Господи, Сашій команді в проведенні заходів, дай сили Духа Святого. Допоможи зрозуміти, що, можливо, вже варто перестати там робити, а що навпаки почати. В ім'я Христа благословляємо Сашу, його сім'ю і всю команду. Амінь.